Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пропоную почати розмову із короткого відео, як на Росії перехоплювали безпілотники, зокрема показати ранок у Курську. Ну а далі поговоримо, що ж нам можна, а що все ж таки не можна. Давайте подивимося. Ось такі звуки чули, власне, на Росії сьогодні. І от буквально після цього інциденту, вже коли звітують у Міноборони РФ, що перехопили, нібито перехопили, ми все бачимо, звісно, на відео, 87 безпілотників, нам нагадують аналітики Американського інституту вивчення війни, що Байден все ж таки проти ударів ЗСУ по глибокому тилу Росії американською зброєю, що, мовляв, так, він допускає удари по російських силах біля кордону з Україною, але не далі. А що би змінилося, якби сьогодні, наприклад, ось не летіло 80 з лишком безпілотників, а полетіла одна ракета? Що було би далі?
Насправді це одне з найголовніших питань. Тобто, як ми бачимо, американці не спроможні реагувати, умовно кажучи, на те, що робить Російська Федерація, що робить Китайська Народна Республіка. Вони навпаки намагаються максимально пом'якшити будь-які результати діяльності своїх опонентів. Проте ми так і не знаємо, що буде, якщо їх союзники почнуть діяти не так, як того хочуть американці. Скажімо, якщо дійсно Україна почне наносити такі глибинні удари, якщо дійсно Україна почне активізувати знищення російської інфраструктури в тилу, чи викличе це якусь реакцію зі сторони американців? Моя особиста думка, що ні. Бо насправді прецеденти були, коли американці могли сказати, от як про це каже багато російська пропаганда, що, мовляв, все, от зараз той момент, коли ми маємо перестати давати Україні зброю. Бо Україна, мовляв, провокує, Україна, мовляв, загрозила, все, треба припиняти ці поставки. Але уявити собі таку заяву американців зараз, напередодні саміту НАТО у Вашингтоні і взагалі в рік напередодні виборів, ну, мені особисто дуже важко. Тому насправді це питання просто взаємної довіри союзників і питання того, наскільки ми готові разом з нашими партнерами і союзниками мати спільну стратегію. Але, повторюся, якщо раптом Україні треба буде застосувати американську зброю в глибокому тилу росіян, якщо раптом від цього буде залежати результат певної операції або результат стримування наступу росіян, я думаю, американці не будуть, скажімо так, понаднормово якось реагувати на те, що ми застосуємо все-таки їх зброю. Бо на даному етапі заява американців, повторюся, залишається такою, як раніше, що вони не підтримують і не заохочують. Але ніхто не каже про те, що в результаті такого удару там настануть якісь радикальні наслідки для наших відносин.
До речі, а можна це пояснювати от саме з тим, що фактично це сталося одразу після G7, важливої зустрічі для Зеленського, і там також був Байден, що, мовляв, ну, можливо, можна було би почекати, якщо Штати не заохочують, а це сталося фактично одночасно, скажімо так, що не встиг Зеленський до України прилетіти, як вже полетіли безпілотники на Росію. Чи могли би там в кулуарах, можливо, так, якісь ці такі розмови, що, мовляв, знову ж таки, не робіть, але якщо ми бачимо, що це робиться під носом, можна сказати, що нам все дозволено?
З однієї сторони так, тобто в нас немає публічного засудження того, що сталося. Нема такої позиції, що, мовляв, ось бачите, як Україна негативно сприймає нашу дружбу, як вона поблажливо ставиться до своїх зобов'язань, давайте це все припиняти. Тобто не було публічного осуду, не було публічної реакції, а відповідно можна з вами погодитися, що так, нам не сказали так, але найголовніше, нам не сказали ні. Це по-перше. А по-друге, що все-таки в цій ситуації в першу чергу такі удари диктуються також і військовою вимогою. Ми бачимо, що ворог продовжує накопичувати війська довкола Сумської області. Ми бачимо, як військові стверджують, що на Харківській області їх натиск не збавляється, незважаючи на катастрофічні втрати. Ми бачимо за доповідями нашого командування активізацію на Донеччині. Тобто кінець кінцем Україна знаходиться в тій ситуації, коли будь-який такий удар абсолютно чітко і заслужено аргументується військовою необхідністю. І підв'язування під всякі там політичні мотиви дуже легко можна збити на спробу політизувати питання захисту нашого національного суверенітету і недоторканності наших кордонів.
Тим часом вже є перші підсумки саме саміту G7, зокрема, Зеленський про це вже сказав у своєму вечірньому зверненні. Він сказав, що головний результат саміту лідерів країн Великої Сімки для України стане отримання більшої кількості засобів протиповітряної оборони, що, мовляв, буде дійсно більше ППО для наших міст, а також буде більше техніки і інших необхідних речей для фронту. Ну і каже, що майже усі зустрічі, які були на саміті G7, були присвячені саме тому, про що кажуть українські військові, це українські потреби і наші можливості зараз. Можна вже робити от з таких слів загальних Зеленського певні висновки, а що ж насправді там було і чи не вернулись ми з пустими руками?
Ну, ті слова Зеленського в першу чергу варто трактувати як те, що були підписані достатньо непогані договори із Японією та американцями. Бо якраз ці договори – це в першу чергу про постачання зброї, про підтримку українського ОПК, про технологічні і фінансові інвестиції в це ОПК, про певні взаємні безпекові домовленості політичного характеру. Тобто так чи інакше, але це також можна вважати результатом. З точки зору групи семи загалом, ми бачимо, що там є два питання, які досі Україна намагається вирішити. Перше з них – це російські активи.
Тому що так чи інакше, але всі країни Групи Семи підготували відповідне законодавство. Всі країни Групи Семи говорили, що вони в принципі готові рухатися по цьому напрямку, що вони в принципі підтримують передачу таких активів, але не всі готові зробити це прямо тут і прямо зараз. І от останній тиждень ми бачили багато повідомлень і від європейських країн, і від американців, і офіційно загалом від Групи Семи, що передача таких активів має початися дуже скоро. І в першу чергу це активи на купівлю зброї, це активи на підтримку української армії. Тому, в принципі, з заяви президента можна зробити висновок, що і по цьому питанню в нас є певні просування, навіть поза тим, що нам говорять публічно. І остання тема, яка дійсно обговорювалася, це те, що більшість наших партнерів, в тому числі і майже всі країни Групи Семи, вже заявили, що удари по території РФ, будь-які удари по території РФ, з точки зору міжнародного права абсолютно точно обумовлені, і Україна має право їх наносити. Це якраз те, про що ми з вами говорили до того. Тобто це вже заявила більшість наших партнерів, що Україна жертва агресії. Основна ціль жертви агресії – зупинити цю агресію, зупинити державу, яка на неї нападає і намагається окупувати. А отже, будь-які удари вглиб території, вглиб інфраструктури, на територію держави-агресорки з точки зору міжнародного права абсолютно точно обумовлені і не можуть бути заборонені. А тому важливим результатом для наших захисників могло б стати те, що країни Групи Семи якраз би вийшли з якоюсь певною спільною заявою. Вона не зобов'язує їх до чогось. Вона просто стверджує, що Україна має право на нанесення таких ударів. І це додатковий тиск, в першу чергу, якраз на американців, які досі мають застереження, які досі мають певні специфічні режими і так далі, і тому подібне.
Щодо Китаю також звучали тези. Загалом Зеленський сказав, що лідер Китаю пообіцяв йому не надавати Росії зброю для війни проти України. Це сказав під час спільної прес-конференції з Джо Байденом. Так само він сказав, що у нього була телефонна розмова з лідером Китаю, де дійсно він його от в цьому запевнив. Як думаєте, повірили американці на слово Сі Цзіньпіну і загалом, от що в кулуарах могли саме про Китай говорити? Адже ми знаємо, що паралельно, як пишуть західні ЗМІ, Китай нібито просуває свій мирний план напередодні саміту.
Мені здається, американці їм не повірили, і мені здається, це позитивна сторона. Ми бачимо останні 3 тижні, що американці плановірно вводять нові пакети санкцій і митних обмежень, не лише проти Росії, але й проти Китаю. Це у нас не дуже сильно тиражується, але за останні декілька тижнів ми, по суті, повернулися до того стану торгівельних відносин між Америкою і Китаєм, який був всередині років адміністрації Трампа. Насправді, американці чітко реагують на те, що в них були повідомлення про постачання зброї, на те, що британська розвідка казала про постачання товарів подвійного призначення з Китаю до Росії, мається на увазі. І американці на це реагують, і американці продовжать це робити, тому що і вони, і китайці розуміють, що до Вашингтонського саміту і в цілому протягом 2024 року в Росії є останній шанс. Останній шанс щось досягти, допоки її не примусили до переговорів.
Так само і в Україні. В Україні зараз є шанс якомога сильніше виснажити російську армію і за можливості навіть перейти в контрнаступ, як говорять деякі західні аналітики. Тому так чи інак, але всі розуміють, що зараз ставки максимально високі. Саме тому Китай іде на такий ризик, саме тому він постачає Росії озброєння і товари подвійного призначення. Але, повторюся, саме тому американці це бачать, і вже майже місяць американці чітко починають блокувати китайську економіку, аби вона не могла підтримувати Росію.
Ну і щодо важливої угоди, яку підписали Байден і Зеленський, це 10-річна угода про безпеку, але тут Вашингтон Пост відразу ж напередодні, ще не встигли навіть підписати, пише наступне, що оскільки угода з безпеки України і США не буде ратифікована Конгресом, то будь-який наступний президент Сполучених Штатів зможе за бажанням з неї вийти. Натякають на Трампа, і як тепер сьогодні бути в цій ситуації, що може зробити Україна, просити гарантії гарантіям безпеки, чи як це має виглядати?
Так, насправді натякають на Трампа, а можливо натякають і на когось, хто буде після Трампа, бо явно тренд на ізоляціоністів і таких жорстких господарників американського типу, він, на жаль, не закінчиться в 2024 році, тому так, ризики залишаються. Але є величезне але. Незважаючи на те, що угода не ратифікована, першочергову роль в ухваленні зовнішньополітичних рішень, в тому числі і в плані підписання угод, має Сенат Конгресу Сполучених Штатів. І саме Сенат, якщо раптом президент захоче зробити якесь неконституційне або антиамериканське з точки зору Сенату рішення, саме Сенат своєю більшістю голосів, абсолютно більшістю 70%, можуть перебити рішення президента. Тобто це є відповідь на наше питання, що нам робити. Якщо це буде Трамп, Трамп буде непередбачуваний. Так, в нас є певні стратегії, як з ним працювати, в нас є розуміння, що йому говорити, але до кінця бути впевненим в тому, що він зробить в наступний момент, ми ніколи не можемо бути. І тому наша єдина логіка – покладатися на Конгрес, а специфічно на Верхню палату, на Сенат. І постійно працювати з ними, тому що їх переконати набагато легше, ніж Дональда Трампа. І з ними працювати набагато простіше, тому що вони чіткіше і правильніше розуміють наш контекст. А по-третє, саме вони мають ультимативне право перебити вето будь-якого іншого виконавчого або законодавчого органу. І саме Сенат у випадку чого буде нашим ключовим союзником, якщо раптом Трамп або будь-який наступний президент США захоче цю угоду підірвати.
Тим часом слід Росії, будемо так розумію, спостерігати ми впродовж наступних місяців, точно до виборів президента США, тому що пише Блумберг, що насправді Росія вже втручається у вибори у США, щоб послабити Штати і підтримку України, зокрема. Кажуть от чиновники Офісу директора національної розвідки США, які побажали залишитись неназваними виданню, що Росія сьогодні становить таку найсерйознішу загрозу у цьому виборчому циклі.
На вашу думку, чи можна вже якісь певні перші кроки Росії у цьому плані помітити? І чи може бути сьогодні щось таке, чого ми не бачили? Зокрема, там пишуть, що будуть використовувати штучний інтелект. Як думаєте, є розуміння в Америці, як з цим боротися?
Є розуміння, як боротися, тому що штучний інтелект – це не стратегія, штучний інтелект – це інструмент. Якщо ми почитаємо звіти ФБР за останні декілька місяців про втручання китайців і росіян у виборчий процес і взагалі про присутність китайців і росіян в інформаційному просторі, ми побачимо, що стратегія як така сильно не змінилася. Штучний інтелект набагато пришвидшив її втілення і полегшив її втілення, але сама стратегія залишається тією самою. По суті, і росіяни, і китайці зараз втілюють це таким чином. До речі, росіяни цю стратегію повністю в китайців злизали, бо попередня російська стратегія, яка була в 16-му році, вже не працює. Ну, тому що все, що можна було після 16-го року, американці всі ці канали вже прикрили. Стратегія наступна. Не потрібно поширювати певні прокитайські чи проросійські наративи. Не потрібно намагатися шукати конкретних агентів впливу, ну, окрім Марджорі Тейлор Грін, скажімо, або Тома Гетца, але в цілому це не працюючий варіант. Потрібно посилювати ентропію, тобто хаос у суспільстві. Неважливо, за кого голосують американські громадяни, якщо в самій Америці відбувається хаос, і сама Америка не може сконцентруватися на зовнішніх відносинах. А тому логіка в тому, що в штатах, які підтримують аборти і право на аборти, росіяни і китайці підтримують групи, поширюють меседжі, заливають ботофермами, які проти абортів. В штатах, які, наприклад, бояться мігрантів і щиро виступають за жорсткішу міграційну політику, росіяни і китайці поширюють проемігрантські наративи, вони поширюють групи в Фейсбуці, відео в Тіктоці, інстаграм-акаунти, які кажуть, що мігранти – це круто, а всі, хто не хоче мігрантів в цій країні, то взагалі жахливі люди, які знищують Сполучені Штати. Тобто на ґрунті, який підтримує ідею X, росіяни і китайці починають активно просувати ідею Y, таким чином посилюючи поляризацію, роблячи неможливим певний консенсус в суспільстві, не лише по цій конкретній темі, а взагалом між виборцями обох партій, і таким чином провокуючи буквально таке посилення соціально-політичного дроблення і соціально-політичного конфлікту. І через це перше і найбільше занепокоєння зараз американців, що будь-які результати виборів цього року можуть призвести до насилля, можуть призвести до того, що на вулицях будуть сутички. Ну, тобто, умовно, Дональд Трамп програв, є ризик повторення 6 січня. Дональд Трамп виграв, є ризик того, що його прихильники або якась радикальна частина почали переслідування демократів, почнуться етнічні чистки і так далі. І росіяни і китайці, зрозумівши цю тенденцію, вкладаються саме в цей наратив, що неважливо, хто переможе, неважливо, хто буде в Білому домі, важливо, що американці ненавиділи один одного, не довіряли один одному і не могли прийти до жодного спільного рішення. Таким чином, це вивільняє і китайцям, і росіянам можливість робити те, що вони хочуть, бо Америка буде зайнята собою.
Зараз також цікаво спостерігати, як демократи, республіканці от оцінюють загалом хід передвиборчої кампанії. Звісно, республіканці кажуть, що ох, Джо Байден влип, адже вже бачимо, що був вирок йому синові Хантеру. Він, зокрема, сказав, що він ухвалює цей вирок у справі про незаконне зберігання зброї, приймає, що взагалі, мені здається, є безпрецедентним, де ми бачили, що в якій країні дійсно судили дітей президентів. Тут от ще треба, до речі, дивитися, з якої сторони воно зіграє для Байдена. Ну і, звісно, Трамп, ну, в свою чергу, кажучи, ті, хто прихильниками Байдена є, що в Трампа теж є багато проблем, він взагалі от в очікуванні винесення вироку, можливо, це буде наступного місяця за те, що він там мав певні зв'язки з порноакторкою. От як думаєте, насправді ці всі історії, які зв'язані з криміналом, так, з дітьми, з родичами, як воно дійсно може повпливати з однієї боку на Байдена і з іншого на Трампа?
Тут насправді є одна і та сама група виборців, яку нам треба аналізувати. Тому що для демократів, прихильників Байдена, нічого не зміниться. Байден навпаки сказав, що він не буде намагатися дістати свого сина з тюрми. Він показав, що він законослухняний громадянин, президент, він відповідальний. Якщо син вчинив правопорушення, мовляв, все, хай він несе відповідальність. Це їм сподобалось. Якщо казати про Трампа, його засудження також скоріше акумулювало підтримку саме його фанатів і республіканців. Вони кажуть, що це політичне переслідування, Трампа треба рятувати, він останній герой Америки і так далі. Тобто їх табори навпаки згуртувалися і тримаються один одного. От на кого реально треба звернути увагу, це так звані незалежні виборці і так звані даблхейтери, тобто ті, кому не подобається ні Трамп, ні Байден. А в останніх 5 виборчих циклах саме голоси даблхейтерів і незалежних виборців вирішували результат виборів. І зазвичай ті, за кого голосували даблхейтери, останні всі виборчі цикли вони перемагали. Чому вони для нас важливі? Бо це якраз ті самі 3-7%, які дають перевагу в ключових штатах, так званих swing states. І треба аналізувати, хто такі ці люди. Ці люди здебільшого не підтримують ані республіканців, ані демократів, хоча при цьому вони є скоріше консервативними лібералами. Тобто вони за свободу, за права голосу для всіх, за мігрантів і так далі, але при цьому вони за Америку в першу чергу. Вони в першу чергу за Біблію, свою країну, свою вогнепальну зброю, але при цьому вони нормально ставляться і до мігрантів, вони нормально ставляться до ЛГБТ. Коротше кажучи, абсолютно такий центровий, центристський, я б навіть сказав, нейтральний виборець. Так от, останні опитування показують, що для 70% даблхейтерів і незалежних виборців те, що в людини є criminal record, ну тобто задокументована історія кримінальних правопорушень, вже є достатньою підставою для того, щоб її взагалі не було в публічному житті, щоб за неї не голосували.
Тому насправді те, що Байден вирішив не витягати свого сина з тюрми, для таких людей, як бачите на основі цього результату, може зіграти в позитив. Ну, мовляв, що він слухається закону, і мовляв, що він навіть готовий свого сина віддати цьому закону, але поступити правильно з точки зору моралі і совісті. І з іншої сторони в нас є Трамп, який навпаки хвастається тим, скільки в нього кримінальних правопорушень, який намагається використати цю тему і показати, що, мовляв, його переслідують. От незалежним виборцям зазвичай така тема не подобається. І ми бачимо, що зараз їх підтримка Трампа дуже-дуже сильно впала. От MSNBC проводили цікаве опитування, додаючи до попереднього, 60% незалежних виборців сказали, що за Трампа після цього рішення не проголосують в будь-якому випадку. Що б він їм не пообіцяв, що б він не зробив в програмі, голосувати за нього вони не будуть. Тому ми приходимо до наступного висновку. Ситуація з сином Байдена була обіграна самим Джозефом Байденом дуже і дуже правильно. Воно виглядає цинічно з точки зору сімейної моралі, але з точки зору virtus civitas, ну те, що римляни називали громадські цінності, тобто цінність закону, цінність права, відповідальності і т.д., все було зроблено дуже чітко. Трамп також акумулював свою підтримку на фоні кримінального свого засудження, але серед тих виборців, які реально можуть змінити хід голосування, серед тих, хто реально дасть будь-якому кандидату ці 3-5% абсолютної переваги, ці люди тепер точно не підтримують Трампа. Тому так чи інак, але поки що ситуація складається на користь Байдена. Звісно, все ще може змінитися. Але от прямо зараз, за декілька тижнів до партійних конвенцій, ми бачимо, що Байден виглядає дуже і дуже впевнено. Все-таки 53% підтримки Байдена проти 47% підтримки Трампа. Поки що це чи не найкращий показник Джо Байдена за весь час президентства.
Ну і ще одна подія є, вже до старту якої навряд чи щось зміниться, тому що ми пишемо з вами це інтерв'ю 14 червня, а вже 15-16 буде мирний саміт у Швейцарії, на якому буде Зеленський, багато країн. Чули ми впродовж ось цих всіх тижнів, місяців навіть, що Росія буде намагатися впливати. Ну, із таких, скажімо, негативних дзвіночків, все, що я побачила, це повідомлення у Радіо Свобода, які посилаються на свої джерела, що нібито є країни, які відмовилися. Спочатку вони погодились, що вони будуть на саміті, а потім їх не стало. Це так близько десятка країн. Загалом, чи можна вже сьогодні робити висновок от щодо впливу Росії, чи вдалося, чи, можливо, тут можна говорити про Китай, зокрема, який вже 99,9% точно не прийде на цей мирний саміт. Ну і взагалі, чи варто очікувати дійсно прориву? Чи це от просто така подія, яка, ну, насамперед має показати Путіну, що є країни, і це не одна країна, і не десяток, які готові об'єднуватися?
Ну, почнемо з кінця. Це дійсно не прорив. І насправді вже декілька місяців ми готуємо цей саміт, щоб він не був проривом, а був початком роботи певного постійного формату. Тобто, на відміну від всіх інших пропозицій, китайської, турецької, саудоарабської, цей саміт має бути постійно працюючим механізмом. Тобто зараз створюються три робочі групи, через декілька місяців проводиться другий саміт, до них додається ще близько 6 робочих груп, і відповідно ми продовжуємо весь цей час працювати. Це не одна зустріч і одразу рішення, це серія зустрічей, постійне ухвалення нових рішень, створення робочих груп, створення якоїсь системи напрацьованої, і лише після того ми прийдемо до нормального рішення. Тобто так, це дійсно не планувалося як прорив, це планувалося як повноцінний робочий механізм. Далі, стосовно неприсутності багатьох делегацій. Ну, в першу чергу, то треба винити Китай. Все-таки росіяни, як би вони не малювали свій вплив на глобальний південь, вони не є впливовим гравцем. Вони партнер, вони торгують, вони приїздять туди на конференцію держав Затоки, вони приїжджають до Африканського Союзу, вони спілкуються з острівними державами Карибського басейну Тихого океану, але не більше того. І насправді в цьому контексті якраз відсутність Китаю, так чи інак, але створює нам проблеми, тому що за Китаєм приїхав би глобальний південь, за Китаєм би приїхали ті держави, яких ми і хотіли залучити. І ось ми підходимо до ключового питання. Ви правильно запитали, чи буде це проривом. Проривом це не буде. Але, на жаль, цей саміт ще й не виконує свою другу важливу функцію. Перша важлива функція – це створити робочий формат. Він буде створений, з цим питань нема. Але друга найважливіша функція була залучити глобальний південь. Бо Захід, колективний об'єднаний Захід, він і так з нами. Він так розуміє, з чим треба працювати, як працювати, що говорити, як стримати Росію, як допомогти Україні і так далі. Їм нам набагато легше це пояснити. Глобальний саміт миру планувався якраз для того, щоб залучити держави, які до того не були зацікавлені в Україні, які до того були зацікавлені в Китаї, в російській енергетиці і в тому, щоб їх ніхто не чіпав. От як, наприклад, ті африканські держави, які нам дуже прямо, от і на рівні експертної дипломатії, можу сам чітко сказати, нам казали, а, ви прийшли забрати наші гроші, бо всі гроші, які зараз ідуть українська гуманітарна допомога, вона ж мала бути в Африці. Так що ви забрали наші гроші. І тому, насправді, для таких країн, в першу чергу, ми мали зробити цей формат, щоб пояснити їм, що це не питання ваших або наших грошах, або чомусь такому. Це питання принципове. Якщо Росії буде дозволено робити все, що завгодно тут, то хто вас потім захистить? Хто дасть вам гарантії? І от якраз тим, що ці країни в більшості своїй будуть відсутні, на мою думку, це і є ключова проблема саміту.
Що ж, дякую вам, пане Олександре, за важливу розмову і за час. Олександр Краєв був з нами. Дякую кожному, хто дивився це відео до кінця.
Дякую.
Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, ну і бережіть себе кожен.